Рік у Запоріжжі діє проект «Вільні хвилі». Ветерани та діючі військовослужбовці безкоштовно відвідують заняття з плавання за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва. За цей рік для понад ста ветеранів та діючих військовослужбовців було проведено майже три сотні занять з плавання.
Старался.
Намагався досить регулярно відвідувати заняття. Власне, і результати видно по мені. Я прийшов тоді на милицях, і заняття тривали хвилин п'ятнадцять. А зараз можу легко пропливати сорок п'ять хвилин. Сили набрався, і організм реабілітується. І взагалі, заняття в басейні. Я до цього ставився як до розваги в певний період життя, але зараз бачу, що вода дійсно лікує.
Проект «Вільні хвилі» впроваджено громадську організацію Запоріжжя «Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест», яка в Запоріжжі представлена підприємствами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив» та З Л М З. Ветерани та військові активно долучаються до цього проекту.
Будемо розмовляти, щоб і додати басейни, і, можливо, додати години. Тому що дійсно це приємно, коли багата кількість людей, військових, дізнаються і хочуть потрапити, відновитися і далі себе реалізовувати. Тому попереду бачимо ще багато організаційної роботи, щоб задовольнити потреби наших військових і наших ветеранів.
Масштабувати проект у Запоріжжі допомагає також Департамент спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради. Планують до осені проводити заняття з плавання у двох комунальних басейнах.
Ці два басейни, можливо, в перспективі ми розглядаємо, що вони долучаться теж до цієї програми, що зробить, ну, більше охоплення саме ветеранів. Зараз у нас йде робота для того, щоб зробити наші комунальні басейни, щоб вони працювали круглогодично, тому що вони сезонно працюють, бо їхній підігрів води залежить від саме опалювального сезону в місті.
Наразі проект «Вільні хвилі» в Запоріжжі продовжили до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Успішний досвід, кажуть учасники зустрічі, необхідно поширювати у всій країні.
Сьогодні необхідно масштабуватись таким чином, щоб охопити всіх бажаючих і всім, кому це необхідно, і підготувати базу для того, щоб коли хлопці і дівчата почнуть повертатися, щоб можна було обійняти їх всіх без виключення. І ні у кого не було відмовки, що не вистачає басейнів, доріжок, тренерів тощо. Це дуже важливо – готуватися вже сьогодні, щоб завтра розуміти, яким чином ми рухаємося далі.